Сторінка сімнадцята, параграф четвертий. Походження материків та океанічних западин. Будова земної кори. Виникнення на землі поверхні суходолу та океанів зумовлене різною будовою надр землі. Із курсу шостого класу ви вже знаєте, що в земній корі розрізняють три шари порід. Знизу лежить базальтовий шар. Породи, що його складають, за щільністю схожі на важкі базальтові породи. На нашій планеті він є повсюди. Середній шар – гранітний. Він складається породами, що за щільністю схожі на граніти, які легші за базальти. Гранітний шар є тільки під материками. Верхній шар – осадовий. Його утворюють здебільшого осадові породи – вапняки, піски, глини та інші. Світ у просторі і часі. Гіпотеза утворення материків і океанів з магми. На думку канадського вченого Вільсона, мільйон років тому земна кора утворилася з магми, що її на поверхню вивергали вулкани. З часу утворення перших гірських порід на землю вилилась така її кількість, яка за об'єм дорівнює материковій і океанічній земній корі. Внаслідок дії вулканів, які з надр землі викидали величезну кількість речовини, на певній глибині мали утворитися порожнини або дуже розріжені ділянки. Скупчені гранітні маси, які легші, спливали на поверхню планети. Охолоджуючись, вони утворювали виступи різної величини і форми. Водночас базальтові маси, які важчі, опускались, утворюючи зниження. Так з'явилися найбільші нерівності на поверхні Землі, виступи материків і заглибини океанів. Під материками і океанами земна кора має різну будову, тому розрізняють два її типи – континентальну та океанічну, малюнок одинадцятий. Континентальна материкова земна кора значно товща – від тридцяти кілометрів до сімдесяти п'яти кілометрів під найвищими горами. У ній є всі три шари порід – базальтовий, гранітний та осадовий. Океанічна земна кора тонка, завтовшки лише п'ять-двадцять кілометрів. Її особливості є відсутність гранітного шару. Осадовий шар, який має невелику товщину, залягає там безпосередньо над базальтовим. Учені вважають, що спочатку, приблизно чотири мільярди років тому, на нашій планеті утворилася океанічна кора, базальтова. Під впливом процесів, що відбуваються в надрах Землі, вона потовщувалася. З часом утворився новий гранітний шар кори. Основа майбутніх материків. Останнім внаслідок руйнування поверхні під дією зовнішніх сил утворився осадовий шар кори. Протягом мільярдів років земна кора зазнавала змін, розламувалася на велетенські скиби, прогиналася западинами, вигиналася горами, поки не набула сучасного вигляду. Отже, тепер материки мають товщу континентальну кору, але складену легкими породами – гранітами, а океанічні западини утворені тоншою океанічного типу корою, в якій переважають більш важкі базальти. Тому материки не можуть опуститися нижче рівня Світового океану, а океанічне дно не може піднятися і стати материком. Гіпотеза дрейфу материків. Питання про утворення материків та океанів наукою остаточно не з'ясовано. У шостому класі ви ознайомилися з гіпотезою припущенням німецького вченого Альфреда Вегенера про дрейф переміщення материків. Він припустив, що більш як двісті мільйонів років тому на Землі існував єдиний величезний суходіл – материк Пангея та один океан – Теніс. З часом прадавній материк розколовся на два – Лавразію та Гондвану. Згодом вони також були розбиті розломами. Північна та Південна Америка, відколовшись від Європи і Африки, почали віддалятися, дрейфувати. Між ними утворився Атлантичний океан. Африка відокремилась від Азії, у результаті чого виник Індійський океан. Австралія та Антарктида так само відійшли від Азії і Африки і зайняли теперішні свої місця. Теорія руху літосферних плит. У двадцятому столітті з'явилися нові уявлення про рух материків. Вже відомо, що земна кора разом з частиною верхньої мантії не є суцільним покриттям нашої планети. Вона розбита глибокими розломами на величезні блоки літосферні плити завтовшки п'ятдесят-двісті п'ятдесят кілометрів. Більшість плит охоплюють як материкову, так і океанічну земну кору, тому їх межі не збігаються з обрисами сучасних материків. Малюнок дванадцятий. Унаслідок обертання Землі навколо своєї осі та внутрішніх процесів у її надрах в'язка речовина мантії, на якій розташовані материки, здатна текти. Тому літосферні плити постійно рухаються по поверхні мантії, а астеносфері вони ніби плавають, як гігантські крижини на поверхні води. Швидкість їх переміщення здається мізерною – кілька сантиметрів на рік. Проте цей рух відбувається протягом сотень мільйонів років, тому плити за такий час можуть переміститися на тисячі кілометрів. Отже, сучасне розміщення материків і океанів, які лежать на літосферних плитах, є результатом їх повільного тривалого в часі переміщення. Малюнок тринадцятий. Переміщуючись, літосферні плити в одних місцях стикаються, а в інших розходяться. Малюнок чотирнадцятий. У місцях їх розходження, а таке трапляється здебільшого на дні океанів з тонкою корою, виникають тріщини, рифтові долини. По них на поверхню дна підіймається розплавлена магма. Вона охолоджується, і з магматичних порід утворюється смуга нової молодої кори. Поступово розповзаючись в обидва боки від глибинного розлому, новоутворена кора нарощує краї літосферних плит. На дні океану ніби працює гігантський конвеєр, що пересуває ділянки з молодою корою від місця їх зародження до материкових околиць океану. Швидкість руху при цьому невелика. Новоутворені ділянки кори досягають берегів через сто п'ятдесят — двісті мільйонів років. Пройшовши цей шлях, вони стикаються із плитами з материковою корою і, як щільніші та важчі, занурюються під неї, пірнаючи під материк. Океанічна кора знову потрапляє в мантію і розплавляється. Так відбувається кругообіг речовин на землі. На межах літосферних плит відбуваються землетруси і виверження вулканів, наземні і підводні. Запам'ятайте, внаслідок тривалого розвитку Землі сформувалися два основні типи земної кори – континентальна, утворена базальтовим, гранітним і осадовим шарами, та океанічна, утворена базальтовим і осадовим шарами. Сучасні материки та западини океанів утворилися внаслідок руху літосферних плит.